Ось і настала зима. Сніг вкрив ліс білою ковдрою, а тварини готуються до холодів. Одні сплять у затишних норах, інші міняють колір шубки, а деякі бігають по снігу в пошуках їжі. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, а взимку теплий білий. Хто це? Так, це зайчик. Він біленький і тому ховається за кущиком. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзята. Хто це? Так, це білка. Стрибає з гілки на гілку, збирає горішки. І живе вона в дуплі на дереві. Виє жалобно на місяць. Всі його бояться в лісі. Хто це, діти? Так, це вовк. Сірий і гордий, прогулюється лісом, заглядаючи у кожний замет, наче питає, де моє частування. І зимує він у норі. Тварина рогата і рогів багата. Хто це, малята? Так, це лось. Величний, гордий. Вони не бояться холодів і спокійно ходять серед заметів, неначе зимові королі лісу. Тому домівка їх – зимовий ліс. Взимку спить, влітку вулики ворушить. Хто це, діти? Так, це ведмідь. Веселий ведмідь узимку стає справжнім майстром сну. Він ніби каже, не турбуйте мене. Усю зиму він спить у берлозі. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Хто це? Вгадали? Так, це лисичка. Руда хитруля нишпорить по лісу, залишаючи сліди у снігу. А живе вона у норці. Не кравець, а все життя з голками ходить. Хто це? Так, це їжак. Їжачок скручується в колючий клубок і тихо храпе в своїй норці. Так їжак впадає в сплячку взимку, щоб пережити холодні місяці. Малята, тепер ви знаєте, як зимують дикі тварини. До побачення!